У реабілітаційному центрі в Миколаєві фізіотерапевти надають безкоштовну допомогу військовим після поранень та важких навантажень. За допомогою сучасного обладнання та спеціальної методики пацієнти у короткий термін можуть відновитися. Як відбувається реабілітація бійців, покаже наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Це мінно-вибухова травма. Тут був прильот, по-моєму, Бога, да, тобто осколочки так і є в нозі. Дуже багато. Тут набряк у нас. І набряк був дуже обширний, великий, але зараз ми за допомогою обладнання, лазеротерапії протинабрякової, електрострумів, мікротоків, ми знімаємо набряк.
Боєць Збройних сил розповідає, як дістав поранення під час виконання бойового завдання. Нині відновлюється у сучасному реабілітаційному центрі. З міркувань безпеки просить не показувати його обличчя і змінити голос.
Скид з Б П Л А ВОГ, сімнадцятий або двадцять п'ятий. У Херсоні. Травму отримав тридцятого одинадцятого двадцять третього року. Реабілітацію проходжу другу неділю. Дуже гарний спеціаліст Іван Петрович, якби не, ну, з ним все йде набагато веселіше. Буквально там за неділю я вже почав набагато краще ходити. До цього ходити було дуже незручно.
Зараз дуже важливо, наша задача зняти набряк і відновити ходу людині. Тобто ми працюємо на те, щоб чим швидше ми знімемо набряк з тканини, яка була пошкоджена.
У цьому центрі найбільше вояків із мінно-вибуховими ушкодженнями, травмами спини і суглобів. Ставлять швидше хлопців на ноги завдяки західним протоколам лікування та новому сучасному обладнанню.
Сучасна реабілітація заключається в тому, що працює вся команда над одним пацієнтом. Тобто це по протоколам, американським протоколам, британським протоколам. Ось, і робота з різними типами пацієнтів. Тобто так же само військовий, який навантажений два роки в бронежилеті, недосипання, недоїдання, вода, жарко, холодно.
Команда реабілітологів часто допомагає уникнути операцій навіть у складних випадках.
Грижі і протрузії, але з такими грижами протрузії, то у нас було декілька варіантів. Нейрохірурги кажуть, що треба оперувати, але зараз оперувати він як військовий, який, ну, зараз він не бачить сенсу, щоб зараз оперуватися. І ми за допомогою фізіотерапії, тобто електротерапії, вакуумотерапії, лазеротерапії, ми знімаємо йому ці больові такі синдроми.
Після ретельного обстеження пацієнтів медики індивідуально підбирають програму відновлення, її тривалість та інтенсивність.
Уламковий перелом нижньої кінцівки, так?
Це у нас вже відновлення десь спустя півтора місяця від допомогою ультразвукових мікрохвиль, тобто тут проникає на дуже маленьку частоту, але розігріває тканину лише на один градус. Але за допомогою ультразвуку в нас іде активне відновлення кровообігу.
За державною програмою «Є робота» реабілітаційний центр нещодавно отримав грант, придбали новий апарат.
У нас була там ударно-хвильова, лазеротерапія, лімфопресотерапія. Це все класне обладнання, сучасне, але для повної реабілітації потрібна ще так називаємо така е, універсальний е, апарат. Це називається апарат Чатанога. Він універсальний в чому, що він мобільний і він може надати три-чотири процедури одночасно. Це такий комбайн медичний в реабілітації.
За рік роботи центру лікарі допомогли відновитися понад сотні бійців. І окрім медичної, надають ще психологічну підтримку. Весь курс для військових безкоштовний. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.